Коли я працював над відео про залізну бабу із мечем у вигляді перевернутого хреста над Києвом та над відео про відкинутий Кравчуком наш жовто-блакитний національний прапор, я навіть не здогадувався, що над Києвом на площі Незалежності за 3 місяці до початку цієї війни був встановлений символ руйнації. Мені скажуть, що, мовляв, насправді це зовсім не символ руйнації, а релігійний символ юдаїзму, менора, про що й писали засоби масової інформації, та й самі керівники Федерації єврейських общин України, яка цей дев'ятисвічник встановила, називають його менорою. Але, панове, я знаю, що таке менора, і повірте, це зовсім не менора. Менора – це ритуальний семисвічник, який в юдаїзмі виготовляється на честь біблійних 7 днів творіння. Центральний світильник тут відповідає суботі, священному дню. Менора в Україні встановлена в Бабиному Яру та на інших юдейських пам'ятках і в юдейських синагогах. А той величезний електронний символ, який юдеї встановили на площі Незалежності, хоч і нагадує на перший погляд менору, проте утворений з 9 світильників, тобто є дев'ятисвічником, який самі євреї у своєму середовищі називають Ханукією. Євреї юдейської віри пояснюють походження цього символу як світильника на честь власного свята Ханука. Але у цьому випадку світильників мало б бути 8, а не 9, позаяк Ханука присвячена 8 дням, протягом яких єврейські повстанці перемогли греків, а також очищенню Єрусалимського храму від його осквернення внаслідок присутності в ньому греків. На честь цієї події Ханука святкується протягом 8 днів, і кожного дня євреї запалюють на один світильник більше. У 2017 році в Москві на площі Революції місцева юдейська громада встановила практично такий самий електронний дев'ятисвічник на честь Хануки. Такий самий в тому розумінні, що кількість світильників збігається.
Чому ж представники Федерації єврейських общин України у спілкуванні з представниками засобів масової інформації називають свою Ханукію менорою? Думаю, тому що ця назва для них більш зручна, тому що менора – головний символ юдаїзму і його встановлення не буде викликати надмірного інтересу українців до символіки Ханукії. А тим часом свято Ханука є головним святом тріумфу юдеїв над язичниками, а язичниками юдаїзм вважає християн та й називає християн словом язичники. Щоб переконатися в цьому, можете переглянути англомовні сторінки Вікіпедії, в яких розповідається про Голокост. Там подекуди язичниками в устах євреїв названі навіть ті християни, які рятували євреїв під час Другої світової війни. Перегляньте, скажімо, англомовну сторінку Вікіпедії, присвячену Йоанну Павлу II, і ви там знайдете відповідне висловлювання. Таким чином, встановлення гігантської ханукії на Київській площі Незалежності символізує панування євреїв юдейської віри над українським народом та над українською державою. Запитаєте, чому аналогічний символ дозволив встановити Путін неподалік від Кремля? Відповідь елементарно проста, тому що він є галахічним євреєм, інакше б його тітка не потрапила б у нацистський концтабір із малою дитиною. Концтабір для єврейських матерів із дітьми, про що я згадував в одному з попередніх відео, подаючи посилання на джерела. Ми не з'ясували однієї деталі, чому ханукії, які єврейські общини ставлять у центрах християнських столиць, у місцях державного значення, мають 9 світильників, а не 8, попри те, що ці дев'ятисвічники повинні бути восьмисвічниками. Насамперед я спробував з'ясувати символіку числа 9 у єврейській традиції. Знайшов інформацію лише на одному із єврейських сайтів. Тут сказано, що числа впливають на долі народів, і тут же наведена розповідь про символічне значення чисел від одиниці до 10, але про дев'ятку не сказано жодного слова. За вісімкою відразу ж, як бачите, йде опис десятки. Автор або нічого про дев'ятку не знає, або не вважає за потрібне ділитися своїми знаннями із загалом.
Тоді я спробував пошукати в інтернеті, чи не вважається дев'ятка серед євреїв тим числом, яке приносить нещастя. Виявилося, що найбільш нещасливим днем у році євреї вважають 9 число їхнього місяця Ава. За переданням 9 Ава трапилися найбільші нещастя єврейського народу, зруйнування першого храму, зруйнування другого храму 70-го року, зруйнування Єрусалиму 132 року, а також 9 Ава 1290 року був виданий указ Едуарда І про вигнання євреїв з Англії, і 9 Ава 1492 року завершилося остаточне вигнання з Іспанії євреїв юдейської віри. Але на 9 Ава припадає також і початок Першої світової війни, тому цей день може вважатися нещасливим не лише для євреїв, але й для християнських народів. Деякі астрологи стверджують, що все негативне приходить до людини із циклом 9 років, а все добре із циклом 7 років. Таке уявлення пов'язане із циклом Ліліт, чорного місяця, який становить 9 років. Одним словом, в мене склалося враження, що дев'ятка в єврейській традиції може вважатися проблемним числом. Тоді я згадав, що в талмудичному юдаїзмі є таке містичне вчення, як Кабала, і спробував з'ясувати, яке значення має дев'ятка в Кабалі. Як бачите на скріні, серед іншого, дев'ятка в Кабалі символізує війни, руйнацію, зло. А тепер пригадаймо, що дев'ятисвічник був встановленим у Києві на площі Незалежності за 3 місяці перед війною. При цьому йдеться про головну площу України. Отож цей дев'ятисвічник став своєрідним символом цієї війни. Скажете, що це просто випадковий збіг. Але я спробую довести, що даний збіг далеко не випадковий. Погляньмо на цю світлину, на якій бачимо Ханукію, встановлену в Москві на площі Революції. Мова не про те, що, мовляв, це не є головна площа російської столиці, не Красна площа, отож, мовляв, для Росії ця Ханукія не становить надмірної магічної небезпеки. Мова про те, що ця Ханукія несе в собі ту ж саму символіку, що й дерев'яний мавзолей Леніна, яким його зробили у 1924 році.
В обох випадках бачимо ступінчасту піраміду. В обох випадках нижній ступінь піраміди, який становить її основу, відрізняється від п'яти інших. Різниця лише в тому, що вершину піраміди цього мавзолея не увінчує ханукія. Замість неї ми тут бачимо портик. Що таке портик? Це архітектурна споруда, утворена із колонади з дахом, яка має три сторони. Перед нами фасад цього портика, який налічує 5 колон. І тут же помітний його лівий бік, який налічує дві колони. Позаяк портик побудований за законами симетрії, правий його бік також налічує дві колони. З тилу немає жодної. Загальне число колон 9, стільки ж, як і світильників на Ханукії. Архітектор мавзолею Щусєв працював почергово в трьох стилях – неоруському, в конструктивізмі та в сталінському неокласицизмі. До жодного з цих стилів мавзолей не належить. Випливає висновок: Щусєв втілював чиюсь чужу ідею. На мою думку, це була ідея Лазаря Кагановича. Чому? Тому що у січні 1925 року уряд оголосив міжнародний конкурс на проект гранітного мавзолею. У цьому конкурсі знову переможцем став Щусєв, але його проект з'явився не відразу, а тим часом Каганович 7 квітня цього ж 1925 року стає першим секретарем ЦК України, їде до Києва і втрачає можливість безпосереднього контролю за певними деталями проекту. Цього разу Щусєв знову зупинився на шестиступінчастій піраміді із портиком на вершині, проте тепер античний портик фактично зникає, а замість нього з'явилася імітація такого портика, у якій осмислена числова символіка відсутня. Отож постає питання, з якою метою дерев'яний мавзолей Леніна був збудованим відповідно до символіки Ханукії? Скажете, що це Ханукія на Московській площі Революції була збудована за зразком дерев'яного мавзолею Леніна. Проте я б так не сказав. Чому? Щоб зрозуміти цю річ, погляньте на цю давню золоту менору, її основа ступінчаста. Тут ми налічуємо 5 ступенів, тоді як на московській ханукі їх 6. Але одна відрізняється від інших 5 за своїм забарвленням.
Якщо поглянемо на пам'ятник Бабин Яр, побачимо, що основа менори тут також ступінчаста, налічує 8 ступенів. Як бачимо, в юдейській традиції трапляється ступінчаста основа менори семисвічника, а значить, може бути і ступінчаста основа Ханукії. З якою ж метою Каганович чи хтось інший, євреїв у ЦК Політбюро було на той час немало, вирішив скерувати проект Щусєва таким чином, щоб мавзолей Леніна, поставлений, до речі, на найвищій точці Красної площі, став магічною спорудою? Відповідь тут може бути тільки одна, аби встановити панівний культ злої сили над країною. Адже саме таке символічне значення має дев'ятка у кабалі, тоді як ступінчаста основа тут означає чиновницьку ієрархію, яка буде опорою для цієї панівної злої сили. Підстави для того, щоб це стверджувати, полягають у тому, що не завжди Ханукія у юдаїзмі являла собою дев'ятисвічник. Якщо поглянемо на Ханукію кінця 19 століття із музею Дюссельдорфа, побачимо, що вона являє собою далеко не дев'ятисвічник. Основних світильників тут 8, як це має відповідати змісту свята Ханука. По центру замість центрального світильника бачимо сферу, яку увінчує шестикутна зірка Давида. У наш час у Єрусалимі такої ханукії, на мою думку, ви не побачите. Позаяк навіть в усипальниці царя Давида стоїть величезна ханукія без зірки царя Давида, Ханукія дев'ятисвічник, така ж ханукія на стіні плачу. Чому? Тому що ханукію у вигляді восьмисвічника сучасний юдаїзм не визнає. Це свідчить про те, що в талмудичному юдаїзмі на початку ХХ століття відбулася таємна реформа відповідного обряду, очевидно, під впливом кабали. Чому ж відбулася ця реформа? Очевидно, тому що, на думку тогочасних релігійних лідерів юдаїзму, без магічного пертя на злу силу, яку в кабалі символізує дев'ятка, підкорити язичників, як євреї називають християн, буде дуже складно, зважаючи на їхню чисельність. А найпростішим способом увести магічну дев'ятку в обряд юдаїзму була реформа восьмисвічника Ханукії шляхом перетворення її в дев'ятисвічник.
Ось таким чином сучасний талмудичний юдаїзм став дуалістичною релігією, у якій існує культ Бога Ягве, і цей культ символізує менора, семисвічник, а паралельно з'явився культ злої сили, який символізує дев'ятисвічник, сучасна Ханукія. Ось чому юдеї ставлять менору семисвічник в синагогах та ставлять пам'ятники своїм предкам в вигляді менори семисвічника, а на площах великих міст, що належать іншим народам, ставлять ханукії дев'ятисвічники, які символізують перемогу юдаїзму над християнством та іншими релігіями і перемогу євреїв над всіми іншими народами. На доказ останньої тези зауважу, що в обряді Хануки є звичай споживати молочні страви, які започаткувала біблійна героїня Юдит, нагодувавши ними Олохверна перед тим, як відрубати йому голову. Але ж Ханука присвячена повстанню Маквеїв, і до Юдит немає жодного стосунку. Жодного стосунку, окрім одного. У плані історичних конфліктних відносин єврейського народу із іншими народами. Таким чином, очевидно, все ж не випадково, що гігантська Ханукія дев'ятисвічник з'явилася на Київській площі Незалежності саме за 3 місяці перед війною. Тим більше, що всі у світі, окрім нашого уряду, на той час вже знали, що справа йде до війни. А тепер погляньте на цей скрін, де сказано, що Генрі Кіссінджер у 2012 році заявив, що через 10 років Ізраїлю нібито вже не буде. Запитаєте, а може він є ворогом Ізраїлю? Проте сказати таке про Кіссінджера – це було б таке ж саме невігластво, що й назвати В'ячеслава Чорновола ворогом України. Кіссінджер – один з провідних лідерів єврейського народу, і він раптом заявляє, що через 10 років не буде батьківщини його предків. Ви в це повірили? Ні. А я повірив. Не тому, що найдурніший серед всіх людей, думаю, що це не зовсім так, а тому, що додавши до 2012 року 10 років, про які він говорив, отримуємо 2022 рік.
У випадку захоплення півдня України армією Російської Федерації все українське узбережжя Чорного моря і далеко на північ, все це ставало б територією Нового Єрусалиму, єврейсько-української держави, у якій місцеві українці виконували б роль заробітчан. Такий був проект Путіна. А задумав його, очевидно, Генрі Кіссінджер. Інакше б він не говорив про зникнення Ізраїлю у 2022 році. Чому ж лідери єврейського народу намагаються знайти, так би мовити, запасний аеродром для населення Ізраїлю? Тому що існує провіщення пророка Ісаї про величезне винищення населення Ізраїлю арміями арабських держав. І це винищення за всіма ознаками вже не є занадто далекою від нас подією, про що я розповідав в одному із попередніх відео. У світі в усі часи йшла боротьба між народами за життєвий простір. І вона не припиняється ні на мить, хоч не завжди є проявленою. Кожен народ намагається виживати згуртовано. У нас же цього чомусь немає. Чому? Тому що ми не знаємо, наскільки світ є лихим для слабких народів. Ми віримо, що чужоземна влада може бути не гіршою за свою власну, а то навіть кращою. І в цьому, як бачите, наша величезна помилка. Але москалі таки нас трохи навчили розуму. Таки показали наочно, що цей світ страшенно жорстокий і пощади не матимемо ні від кого, під чию п'яту б не потрапили. Раб, який усвідомив своє рабство, вже не раб, а борець за власне визволення. Отож закінчу цю тему словами чудового бориславського поета Богдана Британа, щоправда, дещо перефразованими. Убий в собі раба, що вірує в батіг.